Ми учні Заліщицької державної гімназії десятого А класу Тернопільської області, Осадчук Тетяна.
Титомірик Мар'яна.
Файтута Наталя. Ми надзвичайно любимо історію. Наші уроки є цікавими, але для того, щоб вони стали ще різноманітнішими, наш вчитель запропонував нам використати програму «Автоколаж».
Під час першого туру ми знайшли відповідні фотографії, які проілюструють наші плани, а саме українські землі на початку ХХ століття та Перша світова війна.
Також ми проконсультувалися з вчителем щодо вибору фотографій та закинули їх у програму «Автоколаж».
При цьому ми використовували їх розмір, об'єм та кількість. За допомогою програми «Автоколаж» наші уроки стали ще цікавішими.
Таким чином, під час проведення роботи ми навчилися спілкуватися між собою, знайшли, знайшли потрібні фотографії та навчилися користуватися програмі «Автоколаж».
Ми хотіли поділитися навичками у даній програмі з іншими однокласниками. Демонструємо один з елементів виконання нашої роботи.
Осадчук Тетяна відкриває програму «Автоколаж», в якій завантажила свої фото щодо розгляду свого питання.
Програма автоматично створює автоколаж.
Далі зберігаємо нашу роботу для подальшого відтворення в уроках історії.
Отже, ми продовжуємо програму «Колаж» на тему Перша світова війна.
І так, відкриваємо програму «Автоколаж», в якій Наталя Файтута завантажила фотографії щодо розгляду свого питання.
Програма автоматично відтворює фотографії.
Зберігаємо нашу роботу для подальшого відтворення на уроках історії.
Цей колаж ми використовуємо на уроках історії під час вивчення теми «Українські землі на початку ХХ століття». Звичайно, що ми його використовуємо для того, щоб мої однокласники, учні могли зрозуміти та побачити, що відбувалося на українських землях на початку ХХ століття.
Цей колаж ми використовуємо наприкінці уроку для своїх однокласників.
Для того, щоб наші однокласники наочно побачили різні дії під час Першої світової війни.